Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. По всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, тому може не усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка кубків. Це гарні емоції, це щастя, це радість, задоволення, неочікувані гості, люди, яким ви будете дуже раді. Карта також може вказувати і на здійснення вашого бажання. Але щоб воно здійснилося, ви маєте поставити чіткі цілі перед собою і до них прямувати. Тельці. У тельців старший аркан помірність. Потрібно тримати такий спокій, гармонію в собі, всьому тримаємося золотої середини. Не витрачаємо, не поспішаємо, не лінимось, но й не перевтомлюємося. Можливо, будуть якісь хатні справи, гарна можливість для того, щоб помедитувати, відпочити. Десятка пентаклів на дні колоди говорить про впевненість, про стабільність та щастя у вашому домі. Близнюки. У близнюків старший аркан сила. Будьте рішучі, сміливі та наполегливі. Не бійтесь проявляти себе, будьте активні. У будь-якій ситуації не здавайтеся, а йдіть тільки вперед. Будьте наполегливі, ніколи не варто здаватися. І тоді ви зможете досягнути гарних результатів. День пройде вдало, принесе вам успіх і досягнення. Звичайно, буде не все так легко, можуть виникнути перешкоди, але вони вам під силу. Саме головне, наберіться терпіння і не поспішайте, не прискорюйте події. Раки. У раків король пентаклів. Можливо, якась буде порада, можливо, від людини такої досить впливової. Гарна можливість проявити себе, досягнути тих цілей, які перед собою ставите. Взагалі, карта вам віщує зміни і зміни в кращу сторону. Також буде гарна можливість виправити своє фінансове становище. Леви. У левів четвірка пентаклів. На вас очікується стабільність, серйозних змін не намічається. Все як планувалося, так десь так і буде все відбуватися. Також можливі м, якісь надбавки у фінансових якихось питаннях. Е, також можливі, ну от сказати, буде гарна можливість витратити щось на себе, але от будете проявляти якусь трошки скупість. Цього не варто робити. При, знаєте, якщо дуже необхідно, то краще не відмовляти собі в тому, що ви так бажаєте. Тому що ви з такими певними моментами, можливо, економією, сильно себе багато в чому почали обмежувати. Цього робити не варто. На дні колоди король Пентаклів, який говорить, для того, щоб досягнути поставленого результату, потрібно діяти і проявляти себе. Для того, щоб прийшли зміни, не бійтеся їх впускати в своє життя. Тому що у вас все йде стабільно, все, ви наче серйозних змін не хочете. З одної сторони не хочете, а з другої сторони і хочете. І не знаєте, можливо, як вам далі діяти. Не бійтеся впускати зміни, вони не завжди погані, вони дуже часто в кращу сторону. Діви. Для дів семірка пентаклів. Не поспішати, набиратися терпіння. Знаєте, от бувають такі моменти, коли от не видержуєте, хочете, знаєте, висказатися, хочете, знаєте, от думаєте, от-от десь там конфлікт буде вже, от не можу геть стриматися. А ви наберіться терпіння і стримайте себе в будь-якій ситуації, в будь-яких справах, в будь-яких починаннях стримуйте себе, набирайтеся терпіння, не поспішайте, не прискорюйте події, всі ситуації ви виправляться. На дні колоди п'ятірка мечів, обмани, конфліктні ситуації. Намагайтеся уникати оцих конфліктів і стримувати себе. Оте терпіння вам допоможе уникнути всяких оцих непорозумінь. І винагороду за свою працю ви обов'язково отримаєте. Терези. У Терезів туз кубків гарні новини, гарні емоції, щастя, радість та задоволення. Ви будете раді дуже якимось новинам, які будуть вас радувати, які будуть вас тішити, які принесуть спокій в ваше життя та впевненість. Також карта говорить про можливість освідчення в коханні в когось, в когось народження дитинки, звістка про вагітність і так далі. Такі можуть ще бути. А в когось можуть просто дуже приємні новини, яких ви, вирішення буде якихось проблем, яких ви дуже хотіли, які вас дуже потішать. Старший аркан Ієрофант говорить, щоб ви були чесні, справедливі і совісні, і все у вас буде добре. Скорпіони.
В скорпіонів старший аркан вежа. Буде руйнація якихось певних ваших планів. Саме головне – це не розчаровуватися, не накручувати себе, коли таке трапляється. Буває дуже часто, що ті плани, які зруйнувалися і не вийшло їх втілити в реальність, буває на краще. І просто ваші плани могли не дати тих результатів, яких ви очікували, а могли принести вам певні розчарування. В будь-якій ситуації, якщо щось не вдається, обов'язково шукайте плюси. І не розчаровуйтесь, завтра наступить новий день і принесе вам нові зміни. Стрільці. У стрільців двійка пентаклів, невпевненість в якійсь певній справі, можливо, якийсь вибір треба робити. Також карта вказує на те, що ви намагаєтесь одночасно робити декілька справ, із-за чого виникають певні невдачі. Також, можливі, будуть якісь рутинні справи, справи такі повсякденні, які, скажімо так, ну, не дуже вас потішать. Але намагайтеся робити все поступово і не все одночасно. І ні в якому разі не давайте собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам діяти, ви впевнені в своїх кроках, можете бути, якщо будете обдумувати свої дії. Саме головне – це впевненість та рішучість. Не поспішайте, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, обдумайте і прийміть вірне рішення. Ну не намагайтеся сидіти одночасно на двох стільцях, робіть все поступово і не давайте собою маніпулювати. Козироги. Для козирогів король мечів. Тут можливі якісь фінанси, фінансові, можливо, питання будуть вирішуватись, можливо, якісь просто справи з паперами, важливі справи, обговорення, підписання, ухвала важливих рішень і тому подібне. Тут саме головне – це, знаєте, не піддаватися емоціям зайвим, а тільки прислухатись до свого розуму. Справ буде дуже багато, але вони вам під силу. Які б ви втомлені не будете, але роботу ви виконаєте. На дні колоди рицар мечів, який може вказувати на якісь певні конфліктні ситуації і за якоїсь певної події, за якоїсь певної важливої справи. Саме головне, не поспішайте і намагайтеся уникнути оцих непорозумінь, якщо є можливість. Водолії.
Для водоліїв диявол. Диявол говорить на певні спокуси на вашому шляху, на те, що хтось намагається вами керувати і спокушати на певні негарні якісь справи. Перш за все, ви маєте обдумувати свої дії, коли ви щось робите, і обдумати наперед, які будуть наслідки за ті чи інші дії. І ні в якому разі не спокушайтесь на всякі такі улесливі пропозиції і тому подібне, тому що за це все буде обов'язкове покарання. Ні в якому разі, там, якщо якесь свято, не зловживайте там, на, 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 напоями різними і так далі. Просто в будь-якій ситуації обдумуйте в цей день свої дії, щоб не зробити певних проблем на майбутнє. Рибки. У рибок старший аркан сила. Проявляйте впевненість в собі, сміливість та рішучість. Будьте наполегливими, не здавайтеся перед складностями, які виникають на вашому шляху. Це все можливо. Але якщо ви будете наполегливі та рішучі, ви обов'язково впораєтеся із поставленими цілями на день. Я бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай будуть тільки гарні та приємні новини. Миру всім! Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!